По умолчанню рахується, що вона має право на виготовлення проєктно-кошторисної документації на відведення землі. Ви зрозуміли, про що йде мова? Якщо ми на сесії не встигли розглянути, будь-хто написав заяву, він отримає дозвіл, автоматично підтвердження, що він розробляє проєкт землеустрою там, де він собі вибрав. Потім це виноситься на сесію. Що це буде? Світлана Кирилівна, скажіть більш детально.
Верховна Рада прийняла два закони. Один з них про спрощення процедури отримання земельних ділянок, другий про удосконалення процедури, де передбачає принцип мовчазної згоди. Цей закон вступив в дію з четвертого серпня дві тисячі тринадцятого року і дійсно передбачає, якщо вчасно людина не отримала відповідь на своє питання, плюс чи мінус, тобто або аргументовану відмову, вона має право протягом місяця замовити проект землеустрою. Ми попередили вже усі міські ради про те, що, очевидно, прийдеться збиратись на сесію два рази в місяць.
В противному разі, якщо ми не зможемо, якщо ми вчасно не відреагуємо, в противному разі всі ці заяви прийдуть уже з проектами, це буде колосальна соціальна напруга, тому що кожен розробить проект, витратить гроші і прийде до нас сюди затверджувати. Ви уявляєте, що це буде? Це, це тисячі, тисячі заяв, тисячі звернень, які ми всі змусимо розглянути.
Володимир Іванович, тут є основна, тут є основна складова.
Шановні, ми це обговоримо.
Не то, що, що ми будемо завалені роботою, а буде основна складова в тому, що люди вложать кошти на затвердження проекту, а їм буде відмова. Люди втратять і так, які не мають грошей, втратять гроші. Оце саме основне.
Так, е, інше.
Шановні депутати, шановні голови, процедура обговорення дві години.
Я думаю, що буде бажаючих на